Буде декілька інсайдів. Помітна музична школа Паші Парфенія. Справді, дружина його написала даний трек. Йому ніхто не пророкував прохід до фіналу. Місце у фіналі гарантоване. На конкурсі Євробачення не зрозуміють. Йшли у танок, у повний пляс та відпочинок і відрив. І майже ча-ча. <laughs> Паша в нас буде темною конячкою на конкурсі. Привіт усім! Мене звуть Володимир Бірюков, я український теле- та радіоведучий, журналіст, письменник і, чесно, не люблю всі ці регалії, але інколи їх треба називати. Давайте так, назвемо музичний критик. Останнім часом мене так називають, і сьогодні ми перевіримо, чи в мене це виходить на 100%. Що ж, сьогодні ми будемо з вами говорити про композицію, про учасника з конкурсу Євробачення. Взагалі, з конкурсом Євробачення я пов'язаний з 2009 року. Можливо, навіть хтось народився у цей час, саме в цьому році, але скажу вам чесно, вже дуже давно я співпрацюю з цим конкурсом, саме в делегації України, з EBU напряму. В цьому році я буду працювати дистанційно, адже маю державне завдання від Мінкульту і буду знаходитися в іншій країні, але за конкурсом спостерігаю. І що ж, знаєте, життя, мені здається, грає зі мною не те, що злий жарт, але це жарт на 100%. Буду зараз чесний з вами. Саме OGAE Ukraine просили мене записати враження від зовсім іншої країни, але через брак часу та волонтерську діяльність я не впорався зі своїм завданням, адже просто не вклався у таймінг, у час. І мені дали іншу країну. І сьогодні в мене Молдова, і саме Паша Парфеній, мій давній приятель. Кажу одразу, комплементарного коментаря від мене не буде, буду сьогодні чесний, справедливий та розберу усе по поличках. Буде декілька інсайдів від мене стосовно Паші, адже добре його знаю, знаю делегацію Молдови. В цьому році Паша виступає на конкурсі саме з піснею на румунську, буде використана румунська мова. Не знаю, як правильно вимовити назву пісні, але знаю в українському перекладі це буде звучати як «Сонце та місяць». Що саме цікаве, Паша на конкурсі вже не вперше, він буде стояти на сцені вже в третій раз. Раніше сольно він виступав у 12-му році в Баку, через рік у Мальмо він був зі співачкою Мун, він їй грав на фортепіано, здається, ну, тобто там був програш, не капельно, а там був програш, і Паша також брав участь. І нарешті співак повертається на конкурс. І чесно вам скажу, цікаво дивитися на те, як артисти трансформуються, як вони ростуть, як вони повертаються на європейське шоу та намагаються довести і донести свою музику, і сказати, що вони дійсно гідні та класні. Мені здається, що Паші нічого доводити не треба. Він дійсно новатор, він класний музикант. Тільки згадайте 12 рік. Баку, ці дивні танці, які робив Паша, от там, я здається, такий був хук в них цікавий. І що ж, давайте краще дивитися відео. Перейдемо до цього і зараз буду все говорити вам по порядку. Вибачаюсь за кустарний спосіб запису, дійсно пишу все на колінці, але хочу розказати все, як є, та донести вам свою думку. Можливо, вона розділиться разом з вами.
Cu frunza deasă, cred că mi-am găsit mireasă.
По-перше, даний трек, дану композицію Паша написав разом зі своєю дружиною. Тобто, насправді, дружина його написала даний трек. І, що саме цікаве, використана румунська мова. Мені здається, що на конкурсі Євробачення завжди, коли в нас є власні історії, коли ти можеш прожити за 3 хвилини на сцені, дійсно важко за 3 хвилини захопити всю аудиторію, але коли ти використовуєш трек саме свій, а не запозичений, не куплений, це потрапляє в саме сердечко. І от Пашина дружина написала любовну історію, використавши власні моменти. У кліпі задіяні міфічні створіння та персонажі, які є в румунській, молдавській міфології. Ну, ви їх можете побачити у кліпі, звичайно.
Nisterule cu apă în lină, m-am pierdut și ea-i de vină. I-am cântat eu doine multe până am vrut să mă sărute ea.
У пісні ви чуєте такий момент, як ша-ша, ну тобто звуки. Що саме цікаве в цьому році, зверніть, будь ласка, увагу, майже в кожної другої виконавиці задовгі нігті. Це, мені здається, після Лорін почався мейнстрім. А на композиції в цьому році величезний акцент на звуках. Хорватія, Швеція, Молдова, як ми бачимо зараз, та й багато інших виконавців. Якщо прослуховувати композиції, також Фінляндія, кожен другий трек використовує якісь дивні хуки, якісь дивні звуки у своїх конкурсних композиціях, і це привертає величезну увагу.
Păi am cântat-o, am dansat-o, în tot felul răsfățat-o. Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile.
Що саме цікаве, також інсайт, у композиції є слова, я знаю, Переклад, де говориться, що я своїй дівчині, ну тобто дружині, вже дружині, обіцяв весілля під зоряним небом. І насправді так і відбулося. Весілля у Паші було просто посеред відкритого неба, і мені здається, що це дуже гарна історія, дуже гарний момент, романтичний момент, який варто згадати.
Nopțile, nopțile cu luna, soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
І зараз буде диско. Мені здається, що такий трек просто зайде на 100%. Одразу помітна музична школа Паші Парфені, адже він колись був учасником гурту Sunstroke Project, які також були на Євробаченні. Також він співпрацював з Moon, зі співачкою, яка також представляла Молдову. І ми бачимо, що вони здебільшого працюють в одній стилістиці. Що саме цікаве, в цьому році під час відбору і Moon, і Sunstroke Project, і Паша зіштовхнулися у нацвідборі. І за цим також цікаво спостерігати, як артисти розвиваються, йдуть іншою дорогою, але все одно пересікаються під час Євробачення. Ну, мені здається, в цьому і фірма молдавської, румунської музики, в тому, що саме всі композиції, які мають денсовий напрям, скажу так, це дуже круто, воно круто звучить, воно цікаво спостерігається.
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna, soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Не скажу, що мене ця пісня якось дивує, що тут є щось новаторське, щось нове, але давайте не забувати, знову ж таки, 12-й рік, виступ Паші, де йому ніхто не пророкував прохід до фіналу на конкурсі Євробачення, а він це зробив завдяки номеру, який і продемонструвала Молдова в Баку. Що саме цікаве, в цьому році Паша буде співпрацювати з Максом, Макс Пасюк. Це постановник, який робив номер для наших хлопців Калуш Оркестра під час Євробачення. В цьому році Паша буде працювати саме з українськими митцями, тому я впевнений, що буде також фірмово. Якщо музика і перформанс зійдуться, місце у фіналі гарантоване.
I-am promis miresii mele nuntă sub un cer cu stele.
Знову ж цей ша засідає в голові, насправді.
I-am dat în a șaptea seară pâine cu piatră rară. Soarele Și luna,
Soarele și luna,
nopțile cu luna,
nopțile cu luna.
Дуже круто, що тут використовані моменти народного мотиву, що тут є ніби фолк. Ми чуємо жіночий хор, який підспівує такі штуки на конкурсі Євробачення, заходять на 100%.
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna.
Мені насправді дуже подобається, що артисти конкурсу Євробачення почали не гнатися за та копіювати якихось найвідоміших виконавців Британії, Америки, а почали робити щось своє. Нарешті звернули увагу на те, що роблять балканці вже майже 20 років на цьому конкурсі. Вони тянуть свою історію, своє етно, свою географію, свою культуру, свою музику та свою мову. Мені здається, що останнім часом відпала ця історія, що співати мовою своєї держави – це не модно. Тобто на конкурсі Євробачення не зрозуміють. Все всі розуміють. Умови, ну, тобто у музики єдина подача. Тобто це мова, яка буде зрозуміла усім на 100%, це зрозуміло. І багато було виконавців, які співали своєю державною мовою, і там Марія Шеріфович, потім ми беремо знову ж таки Калуш оркестра, які заспівали українською, і от результат.
Mele, nunta sub un cer cu stele.
Перемога.
I-am dat a șaptea soare, i-am dat în a șaptea seară un inel cu piatră rară.
Ну, розвиток композиції, майже кульмінація.
Soarele și luna,
Soarele și luna,
nopțile cu luna,
nopțile cu luna.
Soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile,
Дуже стильний кліп, насправді, і зроблено дуже якісно.
soarele, soarele, soarele și luna, nopțile, nopțile, nopțile cu luna. Soarele, soarele, soarele și
Ну, відвідавши декілька заходів, які пов'язані з Євробаченням, припаті, де грала ця композиція, або на якихось автопаті, всі, хто був на танцполі, просто-напросто йшли у танок, у повний пляс та відпочинок і відрив. Спрацьовують тут і біт, звичайно, і хук, оцей ша-ша, знову ж таки повторююсь, і майже ча-ча, <laughs> але тут трішки інше. І це спрацьовує, це спрацьовує. Цікаво буде подивитися, який буде номер.
Cu luna.
Якісне завершення, просте на 100%, знову ж таки, чомусь я дуже частю зі словом 100%. Хочу сказати, що Паша в нас буде темною конячкою на конкурсі. Бачу, у букмекерів він іде далеко між 15 і 20 місцем, але треба дивитися номер. Треба дивитися виступ, треба, знову ж таки, повністю відчути цей вайб і те, що готує Молдова та саме Україна. Разом цими силами Паша Парфеній представить свою країну на конкурсі Євробачення у Ліверпулі. Я впевнений, що місце в фіналі буде. Трек стане хітом і буде грати на наших радіостанціях, але влітку. Це, звичайно, така от історія, де трішечки з запізненням, але це відбувається. І бажаю Паші, своєму товаришу, тільки класного виступу, класно продемонструвати свою країну, класно заспівати своєю мовою, показати свою міфологію, показати свій етнос та, звичайно ж, показати те, на що спроможні саме музиканти з Молдови. Якісно та круто. Що ж, друзі, це такий от розбір. Він був все ж таки комплементарний, мені здається, але погано про цю пісню сказати я нічого не можу. Вона дійсно вайбова, вона качає, та я її, по-перше, додам собі у плейлист, адже цього раніше я не робив. У мене тільки був саме доданий трек від Лорін, від Латвії, від Литви, від Фінляндії. І по приколу я додав Польщу, там, де Бланка говорить «baby», але почув її наживо, вона співає не так погано, як у запису тут в Ютубі, якщо що. Що ж, це був розбір саме від Молдови. Дякую, що запросили. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво це послухати та подивитися. Бувайте!